Чому одне здійснюється, інше не здійснюється? Є певні речі, які, ам, через які, власне, це так відбувається. А що, якщо я вам скажу, що а, карма, да, переклад цього слова насправді дія, а ніякий не наслідок, не покарання. Коли в нас є певна надмірність, оцей зайвий потенціал, наприклад, я дуже-дуже сильно хочу, <laughs> як знаєте, є жарт, зустрілись всі добрі і вбили всіх злих. Так і тут. І якщо пропрацювати всі ці упередження, то дуже часто виявляється, що це бажання оп, і здійснилось. Просто знайте, що оцю задню думку, ось це відчуття інтуїції, оце мені здалось, можна навпаки сформувати, щоб воно працювало в потрібному вам напрямку. Дуже часто наші неуспіхи – це просто наші захисти. Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про бажання, чому вони здійснюються, чому вони не здійснюються, які саме здійснюються і за рахунок чого. І це відео буде в основному для тих, хто вже пробував різні техніки, хто працює зі свідомістю своєю, з реальністю, читає, можливо, ви читали Зеланда, ви читали книги по типу «Секрет» і різних там духовних майстрів. Помічаєте, інколи, коротше, інколи щось збувається, здійснюється, інколи щось не здійснюється. Можливо, ви вже помітили різницю, чому одне здійснюється, інше не здійснюється. Є певні речі, які, ам, через які, власне, це так відбувається. Перша річ – занадто великі очікування. Загалом світ, от е, давайте так, тема карми. Про що взагалі тема карми? А, хтось скаже, от буде круто, якщо ви зупините відео на цьому моменті і напишете оці асоціації, що для вас це перше, тому що насправді ця перша асоціація, це означає, що це те, як а, у вас всередині керується ваша програма, наприклад, пов'язана з цим словом. І керує нами саме ось ця неопізна... не... невпізнана частина, яку ми не можемо опізнати. Бо потім ми вже можемо, ну ні, ну це про те, про те, ні, це вже мозок підключився. А перша оця асоціація, вона буде, вона покаже, чим насправді керується ваше життя, ваше дзеркало, навіть не ваш мозок, а ваші сценарії та події. Отже, сподіваюсь, ви ставили на паузу, лишіть мені, будь ласка, коментар, перша асоціація зі словом карма.
А, а що, якщо я вам скажу, що а, карма, да, переклад цього слова насправді дія, а ніякий не наслідок, не покарання. І це просто закон, як є біологічні закони, є закони Всесвіту, енергетичні закони. І е, насправді карма як діє? Дивіться, вона балансує будь-який зайвий потенціал. Що таке зайвий потенціал? Це певна надмірність. Е, помітили? Природа, от ми зараз з вами на природі. В природі все максимально збалансоване. Подивіться на нашу планету, обмежимось нею. Е, є полюси, є жаркі території, є території з холодним кліматом, є вологі, є сухі, є суша, є океан. Все абсолютно, тотально збалансоване. Всі процеси на планеті в гармонії і балансі. Але коли ми, наприклад, полетимо на Північний полюс, нам буде дуже сильно холодно. Нам це не сподобається. І це буде такий зайвий потенціал у наших відчуттях, що бр, о, якраз вітерець подув мені. А, холодно. І буде здаватись, що, звичайно, зараз ми знаємо, що <laughs> якщо я не на Північному полюсі, то не усюди холодно, стільки мені. Але те, в чому ми прямо зараз знаходимось, нам здається, що та, отак, на перше відчуття, що весь світ такий. І нам буде дуже холодно. І нам захочеться, щоб це збалансувалось у протилежність, наше тіло цього захоче. Якщо ми потрапимо кудись в Африку, то, відповідно, нам буде жарко і нам захочеться прохолоди. Так само функціонують всі, все. Тобто, коли в нас є певна надмірність, оцей зайвий потенціал, наприклад, я дуже-дуже сильно хочу, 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 чого я хочу? В Париж. Я дуже-дуже сильно хочу в Париж. Чим сильніше я буду хотіти в цей Париж, чим більше він буде в мене перед очима, як ух, хочу, ніби, знаєте, от я отак вчепилася і тримаюсь за це, тим далі він буде. Чому? Тому що ще в буддизмі є, що один, одна з речей, одна з якостей, від якої ми перевчаємось в цьому житті, відучаємось, це прив'язаність. Прив'язаність, тобто прив'язаність до чогось. А коли ми прив'язані до речей, до людей, до подій, до будь-чого. І, власне, що нас найкраще в цьому лікує, в цій прив'язаності, це смерть, бо смерть розриває прив'язки. Отже, чим сильніше в нас є прив'язаність до певного об'єкту, ми отак в нього вчепились, просто оце бачимо. Наприклад, я, це також може бути якість. Наприклад, я добра людина, я дуже добра людина, я мега добра людина. Ви що не бачите, що я добра людина? Я допомагаю, собачку годую, я добра.
тим більше тоді мене буде тикати, ну, в цьому випадку, в а, якісь протилежні якості. Наприклад, мені буде просто показувати людей, які, наприклад, вчиняють жорстоко. Або людей, які на, в моїй системі цінностей будуть протилежно, доки їх будуть показувати, до яких пір. До тих пір, поки в мене не розслабиться оцей зайвий потенціал, поки я це не прийму. Найцікавіше також це все сфера бажань. Знаєте, вже багато хто відмітив, що не можна ні від чого зарікатись або щось назавжди. Я завжди буду там щось пообіцяти собі, або я ніколи, або я от цього не розумію. Як тільки ми кажемо, я от цього не розумію, ми можемо опинитись в сандаліках отої людини, про яку ми так казали, що ми цього не розуміємо. Чому? Закон балансу. Не тому, що нас боженька, або там хто, сатана, або хтось там, слово забула, наказує. Як це буде? Ви зрозуміли. Не тому, що над нами хтось знущається, а просто тому, що наступає закон балансу, і все. І насправді, оце, якщо усвідомити, але усвідомити не мозком, а всім своїм єством, тілом, то ви зрозумієте, що в цьому світі абсолютно немає що засуджувати, абсолютно немає що критикувати. Взагалі, взагалі, чому? Та тому, що все це просто функціонує по законах. І все. Чим більше світла, тим глибше буде темрява. Все, завжди буде закон балансу. <laughs> Як знаєте, є жарт. Зустрілись всі добрі і вбили всіх злих. Так і тут. Отже, далі. Коли у вас є певний надмірний потенціал стосовно якогось бажання, дуже хочу дитину, дуже хочу в Париж, заміж, мільйон доларів, тугриків, єн, дуже хочу власний будинок, хочу кусок моря собі. Все це, якщо це така картинка, за яку ми так вчепилися, буде від нас віддалятися. І ви, напевно, помічаєте, чому кажуть, багато що а, приходить, коли вже не потрібно. Та насправді не не потрібно, а просто нарешті відпустився ось цей потенціал. Тому перше, щоб здійснювались ваші наміри, я люблю слово намір, а, бажання, це а, працювати над відпусканням цього. Тобто одразу відпускати. Це важко, я знаю. Нам всім це важко. Але от наскільки це уявити одразу життя без цього. От бачите, як цікаво, я почала казати про відпускання, вийшло сонце, а до цього мені було прохолодно. А, і коли... І ви помічаєте, що саме певні бажання з легкого стану у вас реалізовуються. Які приклади? Ви йдете повз магазин, і там, наприклад, плаття, і вам дуже сподобалось одне з них.
І там, або чоловік йде, і там лижний костюм. А, і у вас, от ви йдете, боковим зором це так побачили, задньою думкою, і так, а, класно, хотіли б собі. І далі пішли, і забули. І дуже часто, дуже в швидкому такому періоді часу життя здійснюється це плаття, або цей там костюм лижний, або ще щось. Чому? Воно так зайшло і пішло в реалізацію. Особливо, якщо у вас ще з цим так щепився стан натхнення, такої радісності. Отак дуже легко здійснюється бажання. Проблема в чому? Що ми не можемо ніби цей стан спеціально організувати. Все, що всередині нас, цим досить важко керувати, якщо не оволодівати цією навичкою спеціально. А, так, це перший пункт. Далі я починаю <laughs> забувати, що збиралася розповісти. Це перше. Сюди ж. Програми. Що заважає ще? Програми. Програми, перешкоджаючи упередження в голові, про них кажуть вже і психологи, і всі там духовні практики. Дійсно, програми – це те, чому варто приділяти увагу. Тому що програми часто керують нашими життєвими сценаріями дуже непомітно. Наприклад, ви дівчина молода, і ви хочете, ну, яку-небудь дуже потужну машину. От вам дуже подобається якась певна там, не знаю, бі ем ве така-то, або уявіть свою машину. Велика, гарна така. Вам, вам подобається. А, відповідно, вона там якоїсь вартості. І з одного боку, ви це хочете, ну, от, наприклад, вам хочеться. А з іншого боку, у вас в голові може бути ряд програм соціальних, родинних, які прийшли з родини там, батьківської, дитячих, родових програм, навіть реінкарнаційних. Тобто різних асоціацій, я ж не дарма вам сказала, попросила вас просто зі словом карма. Перші такі асоціації. Наприклад, буду їхати на цій машині, там будуть про мене казати щось погане, ну, наприклад, або критикувати, або висміювати, або а, на дорогах, ну, наприклад, там небезпечно, якщо у вас взагалі не було машини, а, і ви там не знаєте ще як там. І різні-різні речі, або відберуть, або і так далі, і так далі. Мені навіть зараз важко так вигадати, тому що це треба саме, от, знаєте, зануритись в голову і звідки це може піти? Десь критика людини на такій машині ви побачили, десь соціальний фактор. І в результаті ваше бажання, візьмемо зараз, що це ваше щире бажання, а, воно огортається такою, знаєте, шапочкою з фольги, але не такою, яка захищає від думок інших людей, а яка їх там зберігає. І якщо пропрацювати всі ці упередження, то дуже часто виявляється, що це бажання оп, і здійснилось. Раніше ви могли б подумати, як же я на неї зароблю, або звідки ж воно візьметься.
А потім все складеться таким чином, що ви навіть не зрозумієте, як воно все так склалось. Знаєте, ніби пазли перед вами дорогу вимощували, і все склалось. Це коли у нас немає перешкоджаючих програм до певного бажання. Тому, якщо ви хочете, щоб якесь бажання здійснилось, перше, що випишіть. Випишіть, що у вас з цим асоціюється нейтрального або негативного. І ви там будете, скоріше за все, дуже здивовані. Краще це робити ручкою. Е, ще, що перешкоджає здійсненню бажань? А, той самий стан жертви. Стан жертви такий популярний, так багато хто про нього каже. А, жертви взагалі мало що є. А, жертва – це хто? Жертва – це той, хто потерпає. І жертві потрібні причини, щоб бути нещасливою, щоб бути жертвою. І в залежності від, від того, які у вас цінності, чого вам в житті хочеться, саме цих речей у вас якби не буде тоді. Щоб, ну, це було для вас помітним. У вас величезна цінність свободи, у вас не буде свободи. І тоді ви зможете себе жаліти і розповідати людям, і пояснювати собі, чому у вас багато там чого не вдається. Наприклад, ви... Та й не можу навіть зараз приклад. Тобто, щоб у вас не було в бажанні, от саме цього у вас не буде. І тоді ми повертаємось до першого пункту, який означає, значить, я дуже зациклилась на цьому. І потрібно дійсно вміти відпускати. Тобто, бачите, у нас ніби дві педальки є: тормоз, газ, тормоз, газ. І як от на машині, коли ви навчаєтесь їздити, ви розумієте, що вони обидві потрібні, але інколи треба одну відпускати, на іншу натискати. І тоді все працює. А, чому я слово бажання, ну, я нормально до нього ставлюсь, але я люблю слово намір. Я вам теж його пропоную, не нав'язую, але пропоную, тому що намір – це слово а, в моєму відчутті, а, знаєте, сповнене потенціалу. Ось цього потенціалу такого, коли м'ячик от запускаєш на початку, і він котиться, котиться. Тобто намір – це щось, що запущене, воно реалізується, воно в процесі, все буде. Все буде. Я його в цьому плані люблю, може, в мене з ним нема просто перешкод. А, далі є такий важливий момент. Є така, таке словосполучення «задня думка». А, ви точно відчували це. Тобто, коли ви, наприклад, спілкуєтесь з людиною, людина для вас нова. Ви спілкуєтесь, у вас є тема. І тут от реально ззаду, якщо так відчути, де це, так фоном пропливає стан або думка. Про людину, про ситуацію вашу.
А це може бути як відчуття, це може бути як саме думка словами. І найчастіше потім, через час, ви згадуєте, що оце і було вірне. В результаті ви виявляєте, що це і було вірне. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво це помічати. Але є ще а, зворотній такий метод. Так як ці думки – це наша інтуїція, яка в якийсь момент просто показує нам, що дивись, ось, зверни увагу, так само ми можемо розгортати це як інструмент. Інструмент оцієї задньої думки, ми можемо її формувати спеціально через певні там практики, є певні підходи, щоб воно так оп, ніби вмикалось і автоматично пробудовувало ваш оцей шлях до бажання, до мети, до здійснення оцього наміру. І вам не потрібно сидіти, там, постійно про це думати, працювати. Ні, можна прямо запускати. Є прям технології, як це робити. І якщо це, що в цьому класного, що це можна робити там кожен день, багато разів на дню, але це саме момент. Тобто сама практика займає, ну, до хвилини, до тридцяти секунд. Я не буду її тут зараз описувати, тому що на неї треба її прям розгорнути. Плюс такі речі, їх потрібно, скажімо так, вони би по-хорошому мають падати на підготовлену свідомість, але просто знайте, що оцю задню думку, ось це відчуття інтуїції, оце мені здалось, можна навпаки сформувати, щоб воно працювало в потрібному вам напрямку. І хай це відео несе а, максимальну користь, не дивлячись на те, що воно безкоштовне на Ютубі. А, ви можете всі ці пункти взяти, написати свої бажання, і по кожному бажанню своєму, оті, які у вас є, написати упередження, які у вас є стосовно цієї теми. Вам може здатись, можливо, що ви нічого не можете написати. Тобто, все нормально буде, ніяких немає. Такого не існує. Значить, треба сидіти ще. Чому? Все, з чим у нас немає внутрішнього конфлікту, глибинного на якомусь рівні, ми все це дуже легко здобуваємо. Гроші, стосунки, там, речі, подорожі, будь-які проживання життєві. Ми все легко здобуваємо, воно з нами трапляється. Такий закон природи. Все, де є надмірний потенціал, або все, де працює закон самозбереження, тому що закон самозбереження – це також один з основних, одна з основних причин, чому нас захищає від здійснення певних бажань. Тому що А, наприклад, вам здається, ви думаєте, що мати дохід мільйон мільйонів – це дуже класно для вас. І ви для цього все робите. І в діях, ви медитуєте, ви щось здійснюєте, але от не, не формується у вас все дохід вже тривалий час, там мільйон мільйонів. І це означає, скоріше за все, що ваша система вас від цих мільйонів захищає. І що вам, як свідомості, зрозуміло, що це все дуже класно і дуже корисно. А вам, як ем, душі, вам, як саме несвідомій частині, абсолютно зрозуміло, що були, скоріше за все, десь досвіди в родовій системі, в реінкарнаційних ваших пригодах, або ви побачили в зовнішньому світі за, за це життя, що це може принести небезпеку. А небезпека втілюється дуже швидко в нашому тілі, в наших рефлексах, прямо в наших нейронах. І це е, автоматично, це абсолютно автоматично е, вписується в те, як ми діємо, як ми розмовляємо, і в те, як розвивається навколо сценарій. Тому дуже часто наші неуспіхи – це просто наші захисти. І чому кажуть, що в будь-в чому можна прийти до успіху, потрібно просто діяти, діяти, діяти. Тут ви можете сказати, дивись, можна діяти, і все до всього прийдеш. От прям діяти, йти через страх, діяти. І так і є. Знаєте чому? Тому що коли ви дієте, ви починаєте пропрацьовувати ось ці вторинні вигоди, що вам там небезпечно, або якісь програми осудження того результату, до якого ви йдете. І в результаті кожна ваша дія, ну майже кожна, вона буде підтверджувати, тобто вона вас трошки далі просуне, фу, видих, не небезпечно, трошки далі просуне, знов нічого не сталося, і так далі, і так далі. І так ви дійсно можете пропрацювати. Єдине, що там можуть статись фази, по-перше, небагато хто так робить, тобто діяти, діяти, діяти. Багато хто просто зупиняється, це одне. А друге, це те, що ви так дієте, дієте, а на якомусь моменті може статись, що підіймається програма оцього супротиву. Тобто частина добре йти діями до ваших цілей. А будуть моменти, де потрібно через розбирання вже з собою заходити. З мозком, зі сприйняттям. Ви, можливо, помітили, що якраз таки зараз чим успішніша людина, а, в хорошому сенсі успішніша, вона чогось хотіла, вона це отримала, і при цьому вона щаслива, з нею все нормально.
то ви можете побачити, що ці люди дуже багато займаються головою, багато хто з них в духовних практиках, просто багато хто з них про це не говорить, не афішує, тому що, ну, це часто така внутрішня частина себе. Чому? Тому що, щоб постійно розсувати кордони своєї реальності, це не тільки про дії, це про те, що треба піти. Ця реальність є у вас завжди в голові. І спочатку вона розсувається в голові зачасту, потім ви підтверджуєте, ух, віл. Це на практиці. Так що, якщо ви просто напишете, як, е, які бажання маєте, особливо які вже довго не здійснюєте, і потім напишете, е, а що, власне, ви думаєте про це? От що б ви сказали про іншу людину, про яку б дізнались, що в неї ось це, що ви хочете, з'явилось. І оті ваші думки прям виписати, виписати, виписати. І якщо у вас будуть тільки думки, ой, ну вона молодець, вона прийшла, це означає, що ви собі брешете. Там будуть думки, які зупиняють. Ось. Так що ось така дуже цікава тема, що своїм життям можна керувати, можна направляти, але це досить велика, масштабна, але дуже цікава а, частина життя, всім цим займатися. А, мені особливо це дуже подобається, прям мега подобається. Так що, хто хоче глибше пірнути, приєднуйтесь до нас на червень в архітектори. Це мій закритий клуб. Треба зняти окреме відео на тему, що я взагалі роблю. Які є формати, тому що закритий клуб – це і найбільш простий, напевно, загальний варіант, як можна розсувати межі реальності в безпечному полі, от поступово, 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 щоб ваше життя осягало все більше, більше того, що ви хочете, і щоб з нього виходило те, що ви не хочете, щоб там було, а, тому що в основному це робота зі своїм сприйняттям. І от я, власне, через роботу зі своїм сприйняттям, зі своїми блоками в голові і працюю. Так що на червень я вас запрошую в закритий клуб. Хочете – приєднуйтесь, не хочете – пишіть на листочку, подивитесь, що перешкоджає вашим бажанням. Хто хоче ще глибшу роботу, приходьте на індивідуальне наставництво. А, я обожнюю працювати в такому форматі з людьми, тому що це такий найбільш потужний, глибокий формат, в якому пірнули і, як, знаєте, підводна лодка проплила, проплила, проплила і піднялась вже біля свого там райського або напіврайського острова. Всіх обіймаю, буду дуже вдячна за вподобайки, за ваші питання, за коментарі. Напишіть, які бажання у вас здійснювались. І чи взагалі ви помічали от те, що я сказала.
Тому що ваші коментарі – це теж оцей енергообмін, коли ви видаєте в світ, я бачу вашу реакцію, я бачу, що те, що я роблю, це сприймається, видається назад, тобто це дуже важливий енергообмін. Нам здається, що енергообмін, він там може бути тільки обміном прямим, <laughs> якимось речами, цінностями, це обмін, там, коли грошима платять, але це не всі види енергообміну. І коли ви видаєте теж своє проживання в світ, і я знаю, як інколи це багатьом страшно, ви описуєте свій досвід, ділитесь, то це теж такий ваш кармічний вкладик, вкладиш в цей, в цей світ. Все, я вас всіх обіймаю, підписуйтесь, всіх обіймаю, хорошого дня, пока-пока.